Так, ну, роблю короткий відеоогляд цього автомобілю. Це Toyota дві тисячі одинадцятого року випуску, була куплена в салоні в Києві в грудні дві тисячі одинадцятого року. Дивився сьогодні на сайтах продаж. Практично таку машину пишуть як машина дві тисячі дванадцятого року випуску і трошки завищують ціну. Для того, щоб зрозуміти, що вона одинадцятого року, все дуже просто. Це юбілейна модель, яка випускалась Toyota, і на ній є отака от цікава табличка. Якщо ви бачите, що машина написана дванадцятого року з такою табличкою, то в принципі зразу зрозуміло, що люди там трошки хочуть набити її ціну. Значить, це е, трилітровий е, дизель з е, топливним насосом високого тиску. Е, як правило, якщо ви бачите, їдучи е, там в правому ряду е, великі джипи, які там не, не дуже швидко розганяються, це, розганяються, то це ну, паджерики, там є прадіки, то це не про цю машину. Тут стоїть топливний насос високого тиску. Трошки трогаєш газ, і вона підпригує, починає дуже швидко прискорюватись, такий болід. Значить, модель базова, наворотів мінімальна. Що у нас є? Підігрів. Так, якщо так дивимося. Значить, є підігрів зеркал заднього стекла. Далі кондиціонер, система кондиціювання, клімат-контроля, роздільний на водійське і на сідло переднього пасажиру. Магнітолу не трогав, так як вважаю, що класику трогати не можна. Це я поставив, ну, для телефону, він з тим самим, з підзарядкою безконтактною. А телефону дуже Комфортно в дорозі. Якщо в дальній дорозі, то воно якось підтримує. Получається, що зарядку телефона, це такі в нього ніші. Кнопка заводу автомобіля. Ще одна ніша підстаканники. Значить, це переключення, переключення на понижену. Це кнопка, яка допомагає при спуску, диференціали. Тут механічна коробка переключення передач, дванадцятивольтова штучка під AUX і під флешечку. Можна флешечку з музичкою сюди воткнути, музичка буде з цієї штучки грати. Далі відкривається в двох місцях. Це верхня кришечка відкривається і нижня кришечка, вона з а, таким тим самим переключателем, а, ну, скажімо так, це як холодильник може бути. Тобто туди дує з кондиціонеру і можна користуватися як холодильником. Далі бардачок. В бардачці сервісна книжка. Машина була продана в Україні з салону. Перша хазяйка моя сестра рідна, другий хазяїн цієї машини я. Взяв її, коли їй було дев'ять років. І, в принципі, до сьогоднішнього дня їжджу, але мало, так як немає можливості часто бувати вдома. От, е- на цій машині, ну, вона не стоїть, вона їздить. А, їздить по Києву, а, бездоріжжя практично не бачила. Ну, Європу бачила. Їздила по Європі. Так, тут у нас є регульовка підйому фар, омивачі. Оця дуже кнопочка важлива зимою, для того, щоб машина швидко прогрівалася, таки це дизель. Ну, завдяки цій кнопочці ми цього не відчуваємо. Ну, регулювання зеркал з автомобіля і кнопка складування зеркал з салону. Ну, тут, понятно, підсвітка і зброс датчиків. Тут у нас іде, є в машині Bluetooth, це гучність і перекидувати ті самі там треки. Далі можна настроїти телефон свій через Bluetooth, підйом на звук і голосовий набор. Голосовий набор тільки англійською мовою. Так, далі, що тут у нас на ручці? Ну, тут, в принципі, теж стандартне те саме, ближній і дальній Е, ближнє дальнє світло, плюс е, противотуманки, омивачі і е, круїз-контроль. Круїз-контроль. Так, що тут іще у нас? Ну, практично нічого. Тут е, у нас е, підйомники передні, задні. І плюс, ну, блокировка машини замка і этих самых стекол. Що ще? А, сідушка. Сідушка, ну, в принципі, це я на ній сидів. Вона в довольно таки а, непоганому стані. Салон не, не порваний ніде, немає ніяких там слідів пошкоджень з машиною. Нічого такого не відбувалось. В аваріях машина не бувала. Є а, сліди використання. От я там фото зробив. А, так, дверці я вже показав. По краям а, ну, практично немає там сколів. Є в деяких містах, але дуже мало. От, ну це на, на любителя, якщо хто хоче, це можна зробити, це стоїть там невеликі гроші. Далі по а, крилу є, а, піймав камня, десь сантиметр, виходить, царапина, глибина в неї, та не знаю, міліметр два, але а, така неприємна царапинка. Тоже, теж, теж є малесенький скольчик. Так, фари, фари цілі без тих самих, е, без пошкоджень. З-під низу, що у нас там з-під низу стоїть захист. Тут, в принципі, такого нічого не... Машина обслуговувалась на Toyota City на проспекті Бандери. І до мене також попередня власниця туди її возила на обслуговування, і я продовжив там обслуговування. Тому машина обслуговувалась, кожних там сім-десять кілометрів, тисяч кілометрів мінялась фільтра масла. В общем, обслуговування на найвищому рівні вона мала. А, так, тут подряпана є царапинка. Оп, желізний бордюрчик а, тернулась трошки. Ну так, вона теж візуально видно, але ну, не, не дуже. Ну і в принципі з, із слідів таких Практично більше нічого не видно. Так, по дверцям, от якщо придивитися, то тут трошки є невеличкі і ті самі. Ну, так, в принципі, все працює. Світиться файно Land Cruiser Prado. Так, задні, задні сідушки. Задні сідушки теж в нормальному стані. А, ручка. Ой, ручка, говорю, господи, ну так, між, між сідушками. Сідушка откидується. А, сідушка. Сідушка откидується спочатку тут. Опа. Тут. Ну, скажу так, дуже удобний багажник. Я в ньому укладаюсь, можна спати. Якщо є ще матрасик, то вообще ідеальний варіант. Так, ну точно так же передня сідушка. Оказується, фонарі працюють. Зараз передню, передню включу. Передню включаю. Так, що у нас тут? А, поставив я відеорегістратор, поміняв зеркало. Зеркало стоїть з затемненням ночі, для того, щоб не сліпили фари. І в нього встроєна камера, задня камера для паркування. Тепер штучка під очки, гірляндочки, все працює. Тут у нас є зеркало, теж все працює. Ага, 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 ага. Ну, так. І багажник. Так, ідемо до багажника. Багажник, конечно, тут шикарний. Можна ленд-крузити на дуже великій відстані. Ну, особисто я спокійно за рулем цього авто витримую вісімсот кілометрів. Я думаю, що можна і більше. Ну, вже трошки так. Фари все цілі, все працює. Так. Це у нас получается закривається. Закриваємо. Тут ще є такі файні бардачки, що туди положити можна.
Ось так. Ця штука дуже удобна. Бо якщо небудь везеш, то може щось розлиться і буде те саме. Так, тут у нас ключики. Ну, ключі, які були, прийшли до мене, там нічого не трогав, не міняв і тьфу-тьфу-тьфу, за три з половиною роки не доставав. Тут ще один бардачок. Open, open, опа. От, пустий, то есть сюди можна положити, ну, які-небудь там інструменти, там можна топор, сокиру, сокиру, пилочку, не знаю, що там може бути. Запасочка у нас під низом, а, тоже тьфу-тьфу-тьфу. А, ні разу її не знімав, не доставав, не знаю. Слава Богу, не прийшлось. От, але вона там в нормальному стані. От, так. Що по задньому бамперу? Ну, по задньому бамперу самі дверці, в принципі, все тут працює. А тут десь царапини трошки з красочкою все є. Малесенька м'ятинка. Їх практично не видно. Це присматриватися треба. Ось м'ятинка є маленька. Це м'ятинка, я трошки здавав назад, стовп зацепив. Ну, там її не видно практично. Тільки прижався. Так, ось чуть-чуть кусочок краски. Таке все. От. Так, в принципі, все ціле. Стекла, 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 стекла в неї рідні. Зеркала рідні. Тобто тут практично нічого не мінялось. І на лобовому склі десь є якась цяточка, яка мені попадається на очі. Ось вона. Є маленька цяточка. Так. Двигатель, да? Заводиться кнопкою. Опа. Заводиться кнопкою. Выжимаем педаль. Нажимаем. Все, завелась. Все працює.
Як ти мобілізувався чи підписав контракт, чи ще раніше ставив
А, открываем капот, да?
ти учасник бойових дій? Ця паперова має переїхати в цифру.
Открываем капот.
І така цифровізація вона відбувається.
Це, конечно, надо послухать. Двигатель тут просто можна заслухатися. Опа. Так, ну. Ось наш двигатель. Двигатель не мився. Все як є, так. От. Кому надо, тут буде мити, я якби не сторонник лазить сюди вообще. От.
Я ж кажу, що тут сюди дивляться і залазять тільки спеціалісти з сервісного центру Toyota. Ну, можна двигатель послухати. Зараз
Збіглося, що знову понеділок, знову перше число, але вже не квітня, а липня.
попробуємо. Так, двигатель. Не знаю, чуть не чуть. О, так, и ну, поворотники туда-сюда, аварийка, а, фары, ближний, дальний. В принципе, с салона, конечно, туповато показывать. Ну, сейчас, допустим, там включу. Подивитися, щоб воно горіло все. А, аварийку сейчас еще включу. Тогда буде получше все видно. Так, поворотник раз, поворотник два, ближний свет противотуманочки, ближний свет противотуманочки, поворотник, а сзади поворотник і стопи. Да, і якщо на машині немає ще те саме оцеї надписі, то в принципі ця машина юбілейна відрізняється тим, що на ній є ззаді білі фари, білі стекла на фарах. Тобто вона горить чуть-чуть по-другому. Зараз ще дальнє, дальнє світло включу. А, вперед. Ну, ось дальнє світло. Все працює. Ну да, звукан як тракторець, ну блін, коли газку даєш, бляха-муха, у неї такий звук, що сусідні машини просто розбігаються в сторону, уступають дорогу. От. Так що таке. Ну, ще є коврики. А, це у мене тут резинові лежать. Є коврики е, тряпчані. Кину їх сюди, щоб вони лежали. Комплект зимньої резини з машиною. Ну, в принципі, все. Так, стеклоподъемники. Раз. Тут стеклоподъемник пішов. Задній стеклоподъемник. Все, він пішов. Ну і той стеклоподъемник. Все, пішов. Стеклоподъемники працюють. Ну, сидушка, сидушка, це всі підйомники механічні. Ну, все, в принципі.
Бак. На бак, бак у нас тут на вісімдесят літрів. А, при спокійній їзді на еко режимі, в еко-режимі вона в мене їсть. А, омивателі ще фара, все, тут теж бризкалки на фари. От, в спокійному режимі вона в мене їсть, ну, десь дванадцять літрів. Якщо так, з газками ганяю, літрів тринадцять дизеля. Ну, по трасі, якщо йти більше ста п'ятдесяти, то буде їсти більше. Це все залежить від вас. От, так що, в принципі, вроді би все. Так, ще раз. Ось вона, ця красота. Реально просто, да, сідаєш за руль такого авто і почуваєш себе, ну, не королем дороги, конечно, есть Land Cruiser двісті, но принц як мінімум, да. Так, ладно, шутки в сторону. Все, дякую за увагу.